І зарубай собі на пагінцях цю кнопочку не чіпати, бо тоді бомба вйо і нас рознесе на молекули.
Пане водій, з вас чути алкоголь з вашої порожнини рота.
А з вашої чути рота пиздьош, пиздьош, пиздьош.
Корішок, який розход? Нульовий. Нульовий? Красавчик.
Ви прямо, тоді обганяй.
Та ні, ми повертаємо, ну.
Давай, удачі.
Давай.
Технологія! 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 Технологія!
Як зробити мінет так, щоб тобі подарували машину?
Та ні.
Cadê? Cadê ela? Balança aí a bichinha. Balança a bichinha. Ah? Mais de novo, balança agora. Bota a bicha pra balançar aí. Eita, loja que aparece coisa.
Валя, Валентина, що ти там робиш, блядь? Ти що, корову доїш чи що? Ти зовсім з ума зійшла? Валентина, блядь, що я буду ввечері доїть з неї, блядь?
А ну іди сюди, я тебе за яйця потрою.
Ти знаєш, що на резині не можна економити?
Ну, звісно, я знаю. У мене там один мальчик був, так він у мене взагалі любив без резини їздити на мені.
А як то без резини їздити?
Ну, так от обично він їздив на мені без резини. І знаєш, я все время боялася, щоб він мені якусь гірлянду не заніс, тому що безопасность прежде всего, правильно, блін?
Ти про що? Я про машину, на цей резину, на колеса. Ти що, подивися, треба хорошу резину, Континенталь брати. Ти про що взагалі?
Боже, я думала, ти нормальна, а ти з цієї, боже, ці компанії, блядь.
У нас поповнення сьогодні. Солдат японської імператорської армії.
Япона мать!
Сука.
Одне і єдине правило спалювання мусора. Якщо у сусідів висить сірка, значить можна палить. Якщо не висить, значить сьогодні не палим. Палим наступного разу.
Влад, давай сьогодні вночі будуть в нас рольові ігри в темі Гаррі Поттер.
Ну давай.
Влад, ти готовий?
Давай, заходь.
Ёб твою мать.
Що? Це ж Гаррі Поттер.
Блять, на носок, иди нахер отсюда.
Да свободі!
Газуй.
Да, він Що, не такі?
Ой.
А які тобі надо?
А я хотіла біляш.
Біляш. Мене не треба знімати.
Бо я хочу на Пасху себе вдіти. На Пасху удітися. Я би собі назбирала на одяг. Штани, футболку гарну, курточку, тапки.
Юль, а ці труси, що ти мені подарувала, вони великодні?
Ні, а з чого ти взяв?
Та вони мені яйця пофарбували.
Технологія! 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 Технологія!
Дозвольте відлучитись на роботу. Зароблять вам на корм.
Добрий день.
Добрий день.
Як вас звати?
Ігор.
А ваше повне ім'я?
Ігор!
Що ти робиш?
Та щось не пойму, вивчаю англійську. Щось пісня співається, наче жінка співає, а щось вночі не можу всунуть. Може, ви підскажете, як там з англійською? Послухай. Вночі не всуну. Вночі не всуну. Вночі не всуну, бо мішає одіяло.
Технологія! Технологія! Технологія!
Мужики, ніхто не пробував у прикурюватель пісюна свого пхать? Коментуйте, як буде свободна минутка.
Жінку може їбати або життя, або чоловік. Якщо ти чоловік, який хоче їбати жінку, зроби так, щоб її не їбало життя.
У мене є трактор. Любов до техніки, да, є таке.
Ніхуя собі, дивіться, пацани, який алабай, бля.
І скільки років? 24. Ну. Тобі скільки років?
20.
І я на тебе на скільки старший?
На 6.
Я їбу!
Так, все, добре.
Ніхуя собі, дивіться, пацани, який алабай, бля.
Як засунути в Passat 4-метрові швеллера. Все, відкрили панораму, склали і везете.
Лен, а що у нас сьогодні на вечері?
Лизанье.
В смысле, може, лазанья?
Нет.
Лен! Лен!
Мам, а ти своїх зятів любиш?
Ну, головне, щоб вони мені вас назад не вернули.
Сажаю бички, бо цигарки подорожали, а курити хочеться.
Одягав балаклаву, ходив по селу та вимагав у людей м'ясо, погрожуючи, що перекопає вже посаджений город. Марічка Пікінес, ПЕС ТВ. До зустрічі.
Ви, добрий день, добрий вечір. Ви там вас зробили, ні? Зробили що-небудь? Ну, не знаю, коротше. Ладно, отдихайте.
А і з хлопчиком познайомимось. А ну, пішли в машину, побігли, в машину. Ой, Боже, вибачте, будь ласка. Вибачте, будь ласка, мене... Тіфані, вийди, ти що? Вийди, Тіфані. Вибачте. Вона просто дуже любить знайомитись з людьми, вона така дуже любить кататись на машині. Ось просто така... Та не бійтесь, вона не вкусить, вона просто дуже любить кататись на машині. Ось вообще така машина цікава. Тіф, не можна. Ні, не укусить.
Привіт.
А як вас звати?
Діма.
Приємно, мене Наташа, це Тіфані. Вона просто дуже любить на машинах кататися. Вибачте, будь ласка.
Я тебя вас покатаю.
Блін, та якось так незручно. Та дякую, та не треба, ми якось самі зараз.
Та що незручно, давайте покатаємо.
Тіфані, хочеш на машині покататись?
Давай, залазь.
Давайте, можна випити кави трішки.
Вкусно? Ой, ёпту. Аж вдавився.
Тебе в сраку, иди нахуй.
Похуй, ну а може похую, що там сталось, в душі я не їбу. Світ крутиться, а я собі іду, що попереду, дізнаюсь на ходу. Хтось біжить, а хтось пиздить, щось комусь там дуже свербить. А я дивлюсь, наче нормас, от зайшов по пиво в магаз.